В ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорога сім'я духовна, вітаю щиро з неділею святою. Неділя тридцять друга після П'ятидесятниці, неділя про Закхея, так називається. І бачимо, що вже з наступної неділі почнемо мало-помалу готуватися до посту. Починається передпостовий період. Продовжується йорданське окроплення, тобто мале освячення осель, і воно триває у нас до Стрітення. І багато служіння, багато відвідую домівок і наших вірних, і так взагалі, тому що це є, ну, скажімо, один раз в рік така можливість завітати в будь-яку хату, так, постукати, і чи не бажаєте освятити оселю, ввійти, сказати слово, помолитися. Тож, багато зустрічей, багато вражень. І ось насправді, якби те, те, що за мною ходило так, воно сьогодні зранку дало плід. Я готував проповідь, готував іншу тему, готував ісихазм, готував так, як і завжди, продовження тої теми, що була, що, що, що ми вже ведемо вже багато часу. Але Господь дав якби інше. От пішло откровення, пішов запис, це я записував, і якби зовсім, каже, відклади ту проповідь на наступний раз. Сьогодні ти маєш сказати інше. Чому, Господи? Тому що а, має бути слово до народу мого.
Має бути слово до християн, не лише православних, взагалі до, до, до християн. І якраз пішла оця, е, як прийду я на землю, чи знайду я віру на землі. Чому, Господи, не знайдеш віри? Стільки віруючих і стільки вірних, напевно ж, і смиряємось, і стараємось якось, от, спотикаємося, падаємо, але піднімаємося, і як, як молиться церква, так, до тебе одного тільки ми звертаємося і, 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 і в тебе єдиного віруємо. А Господь каже, що не та віра, за яку вмер я. І дійсно пішли откровення, я записав, і сьогодні з цим, власне, ось тут стою перед вами. А це дійсно, от, от саме, саме це освячення, воно, воно якби, якби додало. Тому що бачиш фактично, ну, всі хрещені, так? Всі або православні, або там іншої якої християнської конфесії, але всі є хрещені. Тільки приходить розуміння, що не всі хрещені християни. Ви розумієте, в чому справа? І оце якби є такий внутрішній запит, як же так? А Господь каже, що християнство, так, ну це, це жертовність. Християнство – це смирення. Сьогодні це вчення смирення взагалі занехаяно повністю. Перефразовуючи апостола Павла, я кажу, я проповідую Христа смиренного. Для віруючих спокуса, для невіруючих безумство, глупота. І це насправді так. Тому що коли ти розмовляєш з людьми віруючими навіть, православними віруючими, воцерковленими, я не кажу вже там про той випадок, коли людина, ну, якби не воцерковлена в точному розумінні цього слова. Тому я сьогодні, до речі, благословив повернутися знов до цього, до цієї формули «оголошені вийдіть». Так? Це має бути нагадування для нас. Тому що прийшло чітке розуміння, що християнський світ сьогодні, не знаю на скільки відсотків, я, я не Давид, щоб там робити перепис народу Божого. Господь знає, бо то є гріх. Але по плодам їх пізнаєш їх. Дійсно, що сьогодні в кращому випадку християни то є оголошені. В кращому випадку. А то й взагалі не оголошені, мається на увазі, не обізнані з своєю вірою. І християн, і християнство сьогодні, так зване християнство, те, що ми маємо сьогодні, номінальна церква, це насправді язичництво.
Те саме язичництво, яке і було. Тому що в чому суть язичництва була? Не в тому, що вірив в єдиного Бога, чи, чи, чи в пантеон богів, не в тому язичество. Ти можеш зробити із єдиного Бога ідола, подобу Бога, до якого ти приходиш і просиш зовнішні речі. Пам'ятаєте, як Господь каже? Що будете їсти, що будете пити, у що зодягнеться, каже, всього цього язичники шукають. І церква сьогодні шукає саме цього. От я проходжу, нема запитань на тему, як спастися, шлях і засоби спасіння. Ні. Нема цього запиту взагалі. Зовнішнє абсолютно. Політика – питання. Економіка – питання. Що лежить на серці, про те говорять уста. І навіть якщо десь і про церковні речі, то претензії просто. От, от розмовляю, ну, не, не, не з нашими людьми, але я розумію, що якби, що, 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 це, що це є, то те не так, то се не так, то, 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 значить, там священик замолодий, чи священик застарий, то проповідь за коротку говорить, то проповідь за довгу говорить, то, то, то рано починають, то пізно починають ще щось, то довга літургія, то закоротко. Весь час претензія. Тобто це не християнство. Ми маємо розуміти, це не християнство. І дійсно, це, це є проблема церкви. І це велика проблема церкви, тому що церква сьогодні, ну, і, і цю проблему ми розуміємо, хто створив насправді. А, як і сказано в Писанні, коли будуть е, кричати «мир, мир», так, а, а миру не буде. Це триста тринадцятий рік, імператор Костянтин Великий, який фактично оголосив церкву державною релігією в імперії. Це чисто політичні, політичний проєкт. І до сьогодні церква, номінальна церква, це фактично е, релігійно-політична організація вдень і політично-релігійна організація вночі. Це релігійний супровід тої чи іншої політичної сили, або, скажімо, прямо влади, кесаря. І дійсно, коли розпинали Христа, пам'ятаєте, що, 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 що кричали? Не маємо царя, окрім кесаря. Все. Каже, царя вашого розіпну, Пілат питає, показуючи на Ісуса. Не маємо царя, окрім кесаря. Так і є сьогодні. І сьогодні дух насильства і користолюбства править в церкві. По плодам їх пізнають їх. Що лежить на серці, про те говорить уста. І це дійсно, це, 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 це картина, ну дійсно, якби вона вражаюча насправді. І це пішло тоді, от, от, от звідти. Тому що перші християни, це була церква жертви. Це була церква, це було святе самогубство. Християнство і є насправді. Тому що сьогодні це не християнство. Чому і каже, чи знайду я віру на землі? Як не знайдеш? Дві тисячі конфесій тільки християнських.
Тільки християнські конфесії. Ні, це не те, за що він вмер. Таке враження, ніби Христос вмер для того, щоб що нам їсти, що нам пити і в що зодягнутись. Або, якщо брати церковне, за обрядовір'я, тобто, що Христос постраждав, розп'явся і вмер на хресті, оцю ганьбу переніс для того, щоб нас навчити кришити просфору. Перша церква – це була церква жертвенна. Це люди йшли помирати, не жити. Ми йдемо в церкву жити, ми йдемо просити. Це те саме язичество. Ми йдемо до Бога, до, як до ідола всемогутнього, якого ми просимо успіхів в нашій... Знаєте, як, як ти мені дай успішність на полюванні, а я тобі частину здобичі спалю на вогні. Все, це те саме. Це те саме. Ти мені, Господи, дай здоров'я, дай гроші, дай успіхи в сім'ї, на роботі, забезпеч мені безпеку тощо, я тобі свічку, я тобі десятину, я тобі поклони, я тобі молитву. Ні. Це не християнство. Християнство, чому і приніс Христос цю віру Нового Завіту, очищуючи Старозавітну церкву, яка була так само сфарисейщина, і яка так само служила уже кесарю, яка була політично-релігійною структурою насправді. І він приніс інше, він приніс очищення, він приніс не шукайте, що будете їсти і що будете пити. Шукайте Царства Божого, шукайте благодаті. В цьому ідея. Ви розумієте, ціль життя християнського – здобуття благодаті Духа Святого. Все решта додасться або не додасться. Це навіть і не видно має бути. Для християнина правдиво, уявіть собі, перші християни, яких, яких вбивали, яких катували, яких на роздертя звірям давали масово. Що було для римського громадянина стати християнином? Все, це втрата повністю статусу і захисту держави. Це повна асоціальність, це обструкція повна. Це бути розп'ятим поза табором. Це втратити все. В тому числі це принести в жертву сім'ю так само.
І що сьогодні є християнство? Маємо це зрозуміти. І це Христос сьогодні зранку просто, просто от, от постукав в серце моє. І я почав записувати. Я оці от буквально от раз, два, три, чотири, п'ять, шість, от сім, дивіться, якраз число Божої повноти. Сім коротких таких тез записалося і приніс сюди до вас. Тому, простіть, трошки затримався. Я собі не належу. До речі, коли от така буває ситуація, і десь, де, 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 де щось таке, то мені просто я, я, я дивлюся на людину, яка, наприклад, ну, читаю в очах там якесь нерозуміння, я кажу, ти ще донині не зрозумів, що я собі не належу. Що я собі не належу. Що наша громада насправді особлива, я минулого разу казав, у нас інше завдання – зберегти цей вогник смирення. Це маємо розуміти. І коли я е, так само розмовляю з сьогодні, от, от освячуючи оселі з людьми, які, які пред'являють претензії, ну, своїм там десь, значить, е, священникам, свої, своїм, своїй ієрархії, я так само пояснюю, кажу, а ти для чого в храм прийшла? Ну, молитись. Ну, то й молись. В чому проблема? Ти прийшла молитися, молись. І ось те, що сьогодні відкрив Господь. Християнин – це не той, хто шукає, е, перепрошую, християнин – це той, хто шукає не зовнішнього, що ми будемо їсти, чи що будемо пити, або у що ми задягнемось, бо ж усього того погане шукають. Євангелія від Матвія, шостий розділ, тридцять перший, тридцять другий вірші. Але внутрішнього. От в цьому суть християнства. Якщо не цей запит, якщо не ця мотивація, нема що тут робити. Тоді ти оголошений, ти слухаєш це вчення, ну, ти симпатизуєш, напевно, йому, ти його вивчаєш, воно тебе цікавить. І ти приходиш послухати. І так воно було. От в часи перших християн так само було. Були оголошені і вірні. Оголошені – це ті, які так, от вони прийшли послухати. І у нас літургія розділяється на дві частини. Літургія оголошених і літургія вірних. От оголошені, вони слухають апостол, слухають Євангелію, вони приймають участь в, в спільній молитві, мирній ектенії, за мир і так далі. Тобто є, є, є речі, які, які для всіх. Але настає момент, коли оголошені вийдіть. Щоб ніхто з оголошених не залишився, тільки вірні. Тут залишаються ті, які вже відкинули всякі життєві турботи. Ви чуєте?
Відкладімо нині всякі життєві турботи. Ті, що з турботами, вийдіть, ви оголошені. Я не оголошений, я вже хрещений. Охрещений і християнин – це не одне і те саме. Це не одне і те саме. Перепрошую, Гітлер був охрещений, і Сталін був охрещений, багато було охрещених і є охрещених. Охрещений і християнин – це різні речі. Християнин – це стан душі. Християнин – це спосіб життя. Який? Це смирення. От і все. Це смирення. Скажете, і любов, так, і любов, бо смирення і любов разом. Але домінанта саме на смиренні, тому що до любові треба піднятися. Християнин – це людина шляху. Тому і християнин, від слова Христос. А Христос – агнець, ягня, смирення. Він явив цей шлях, навчіться від мене. І тоді ви підніметеся зі мною до Отця. Я і Отець одно, де смирення, там і любов. Де син, там і Отець. Хто бачив мене, той бачив Отця. А Отець є любов, Бог є любов досконала. Але до неї треба дійти. Так от християнин – це той, хто іде цим шляхом, визнавши його, не просто, а визнавши його єдиним шляхом здобуття благодаті. Єдиним шляхом. І крім благодаті якого ніщо не цікавить, він шукає, шукає Царства Божого і правди Його. Все, це Його. Все решта, там щось додається. І він, і він, і, і він не дивиться, що додається. Те, що треба, додасться. Каже, Отець знає краще за мене, що мені це потрібно. Все. Він не молиться за те, що потрібно. Він молиться, пом'яни мене, Господи, в царстві своїм. І цю молитву першу дав розбійник. Це миті розбійник, який праворуч Ісуса був розп'ятий. І він каже, пом'яни мене, Господи, коли прийдеш своє. У царство благодаті прийдеш цією дорогою. Він побачив цю дорогу. І він прийняв цю дорогу спасіння. Він увірив цю дорогу. Він в серце своє її взяв. Він заховав її. І все. Чуєте, і цього вже достатньо. Господь бачить, чи ти язичник. Він не молився. Господи, зніми мене з хреста. Він молився, поміни мене, коли прийдеш. Він побачив цю дорогу. Все. Все, благодаті одної. Помолися, щоб і мені Тої благодаті. Бо зрозумів, це найважливіше. І заради цього все віддаю. І життя, і цей хрест приймаю, як милість Божу, заради благодаті. Пом'яни мене, недостойного, коли прийдеш в це царство, може мені яка дещиця, краплина тої благодаті, яку я бачу в твоєму, в твоїх очах, яку я відчуваю в твоєму серці, яка від тебе виходить. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш цією дорогою смирення до царства благодаті, до царства того Отця, і може і я стану його сином, грішний, немічний, хай не сином, хоч рабом. Ось. Це є християнство. В християнство приходять помирати, не жити, помирати. І це було в першій церкві, це було абсолютно, до речі, тоді, якби. І в Єрусалимі, тобто, де зародилася ця церква, ну, взагалі в Антиохії вперше почали називати християн, християнами, але мається на увазі, це східна, це, це з юдейської традиції вийшла, так, ця релігія. І вже там каменували, і вже там скидали з наріжника храму, як Якова, брата Господнього, каменували як апостола, Степана перший мученик за віру, побитий камінням був. Уже там, не кажучи, що робилося в Римській імперії, що робилося в Римі. Ми читали, ми, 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 ми бачимо, що це, наскільки це було страшно. Ось, і це було християнство, так. І це було християнство, і це була сила. Це була ідея. Не ідея дай, а ідея на. В руки твої, Господи, віддаю дух, душу і тіло моє. Христа ради, чуєте? Життя і смерть. Христа ради. А що, Христос хто? Дія благодаті. Ради благодаті. Ради благодаті смирення. Навіть не насолоди благодаті, бо тут уже ніби нечиста мотивація, а благодаті смирення. Ради того щему, ради тих сліз, ради тої чистоти, ради тої віри.
Яка дає сенс, дає смисл існування. І в що виродилась ця віра сьогодні? Тому Христос і каже, як прийду, чи знайду я віру? Знайдеш, Господи, ой, ой, не знаю. Християнин – це той, хто, не шука... хто шукає не зовнішнього, але внутрішнього. От і все. От тепер зважмо себе на цих терезах. Ті, хто вважають себе сьогодні християнами, насправді лише оголошені. І це в кращому випадку. Обряд не має значення. Хрещення не в тому, щоб увійти в воду сухим, а вийти з неї мокрим. І це так і є. В кращому випадку оголошені. Оголошений – це той, хто знає цей шлях уже. І він знає, що це шлях смирення, що це шлях ввірення, що це шлях самозречення. Повного зречення себе. Ні, сьогодні і цього ніхто не знає. Я проповідую смирення, а це десь між іншими якимись чеснотами одна з і не найважливіша. Хоча це насправді шлях, єдиний шлях до Христа. Все втрачено. Фарисейська розчина ввійшла в церковне життя і не помічають лише фарисеї. Хрещений ще не означає християнин. Не той християнин, що є ним назовні. Це фактично перефразовуючи Римлян, другий розділ двадцять восьмий двадцять дев'ятий вірш. Пам'ятаєте, він каже, не той юдей, та? Що зовні юдей, а той, хто внутрішньо, духовно, таємно. І обрізання, а в нас хрещення, бо апостол вже сказав, пам'ятаєте, що хрещення – це є новозавітнє обрізання. Не той християнин, не той юдей. Я перефразував просто і все. Поставив замість юдей християнин, а замість обрізання хрещення. Не той християнин, що є ним назовні, але той, що є християнин потаємно, духовно. І хрещення серця духом, а не буквою. Чуєте? А не зовнішнє. А то хрестик тут. Знаєте, як... І хрещення серця духом, а не буквою. І йому похвала не від людей, а від Бога. Римлян два, двадцять вісім, двадцять дев'ять. Цей хрестик сьогодні став якимось, ви ж ви бачите, всюди той бренд, і молоді, і старі, і як в тому анекдоті вже не хотів, але вже хай воно буде, воно в тему. Каже, ви, каже, або, або хрестик зніміть, або штани, штани вдягніть. Ви розумієте? Ну, от так воно сьогодні насправді і є.
Початок християнства – страх Божий, самозречення і віра в промисел Божий. Християнство – це святе самогубство. Це треба зрозуміти. Початок християнства – страх Божий. Що це? Самозречення і віра в промисел Божий. Ось і все. Не що буду їсти знову, не що буду пити, не в що зодягнусь. А самозречення в руки Твої, Господи, віддаю дух, душу і тіло моє, здоров'я моє, сім'ю мою, роботу мою, служіння моє, достаток, добробут, безпеку. Це все віддав і не знаю, знати не хочу. Ти знаєш, що мені потрібно, що не потрібно. Все. І віра в промисел Божий. Ось воно. Це початок. Християнство – це святе самогубство. І це треба зрозуміти. Якщо цього немає, ми не християни. Ми тільки співаємо. Смертю смерть подолав. Самі ж на ту Голгофу не йдемо. Та не лише на Голгофу. Ми навіть хрест не хочемо брати себе. Та не лише не брати хрест, хрест смирення, ми зрікатися себе не хочемо. Бо хто хоче йти за мною, перше має зректися себе. Все. Якщо ти не зрікся себе, ти не християнин, ти не йдеш за ним. Бо зрікшися себе, ти маєш взяти свій хрест, а тоді вже тільки йти на ту Голгофу, де є буде розп'яття, смерть і воскресіння. Про зовнішнє – це не християнство. Про зовнішнє – це язичество. І цитата Колосянам, другий розділ, восьмий вірш. Стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією та марною оманою за переданням людським та стихіями світу, а не за Христом. І от сьогодні церква зведена отими філософіями. Це філософія сьогодні. Це мудрість світу. Це любомудріє, але не християнське насправді. Язичське. Те саме, що будемо їсти, що будемо пити, що зодягнемося, як будемо розбудовувати державу, як будемо розбудовувати бізнес, як будемо розбудовувати якісь там політичні проекти за допомогою Христа. Ні. І останнє. Сьогодні така проповідь коротка, але вона динамічна і, повторюю, вона Богом дана, вона, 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 як і всі, не від мене, але ця просто йде от Як грім. Я християнин. У всякому випадку хочу ним бути. Господь дасть нам мудрості розуміти ці речі, дасть нам сили йти цим шляхом, не збочувати ні ліворуч, ні праворуч, стати, зрештою, християнами, перейти в другу частину літургії цієї спільної справи нашого спасіння. І хай Богові буде за це слава, честь і поклоніння як єдиному Отцю, Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! На славу Божу!